Так, усім привіт, знімаю зараз відео приладу. Так, це у нас PVS-14 в суперовому стані. Зараз покажу все. Так. Стан просто супер. Ось. Значить, його особливість, перевага в тому, що він має регулювання яскравості. Ось, давайте вимкну закриту кришку. Ось. І от, зменшив яскравість, збільшив. Зменшую плавно. От. І збільшую. Давайте лінійку поставлю. Так. Ось тут регулюється. Є регулювання яскравості, автогейдінг, хвіст для регулювання. Навушник ось це абсолютно новий. Його можна ось так заложити для зручності. Можна повністю зняти. Зараз ось зніму новенький. Так, кришечка новенька. Так, давайте покажу. Дивіться, резолюція, чіткість. Так, це з закритою кришкою. Ось лінійка. Ось так видно лінійку. Ось дивіться на прилад. Бачите, резолюція, як чітко видно. Зараз я сфокусую. Ось можете бачити кожну рисочку навіть на лінійці видно і дуже близько фокусується. Кожну рисочку, кожну цифру читаємо. Бачите, можна з самого краю читаємо, ось 29 видно чітко. В інших приладах збоку тут все розмите, тільки по центру чітке, а тут чітке повністю. Тут 28, з самого краю ідеально видно. І по центру ідеально так само видно. Це я навіть нічого не налаштовую. Так. Так, камера фокусуйся. Ось, бачите, сфокусував. Ось така картинка. Ось трошки удалю. Ось така чіткість, як бачите. Все супер.
Ось. Показав, дивіться, як регулюється плавно яскравість. От я зменшую. Плавно от, зменшую, зменшую, зменшую. Це мінімально. Ось така. Ось збільшую. Ось максимальна. Дуже зручно. Ось зменшую. Регулюється. Можу плавно зменшувати. Ось так трошки більше, ще сильніше. То плавна регуляція йде. Так, показав. Все, тепер вимикаю прилад. Так, ось є серійний номер. Ось так виглядає. Ось зі всіх сторін. Прилад вимкнув. Батарейний відсік чистий, батарейки тут не текли, немає кислоти, окислів, іржі, ось метал. Всередині чистота, супер. Бачите? Так. Кришку немає, ось прошу. Лінза яка гарна, такого насиченого синього кольору. Бачите, скільки там шарів. Кожна цяточка — це шар. Ось такий. В ідеалі тут все, бачите. В ідеалі ця лінза. Супер, все. Так. Перемикач ціленький, не зламаний. Ось, все показав вам. Так. Наочник. Чіпляємо, є. Так, все є. Далі кріплення стандартне кріпиться сюди. Можете багато які кріплення сюди підходять. Чіпляєте, яке там у вас. Різьба тут стандартна, така як всіх оригінальних PVS-14. Ну, все, показав. Ну, давайте ще. Значить, тут регулюється фокусування на об'єкті. От, стандартно ось такий хід. Не бовтається, як має бути все. Так само тут хід не бовтається, не розшатаний. Все клас. Так, все показав. Ну, добре. Картинку показав. Резолюцію бачили.